Доброго дня! Вітаю всіх на каналі Математика українською мовою. Сьогодні 112 заняття, на якому ми з вами розбираємо тему, що називають функцією. Отже, що таке функція? Функцію називають певною залежність одної змінної від іншої. Наприклад, S дорівнює а квадрат. Це формула, у якій ми маємо дві змінні. Одна змінна незалежна або аргумент, друга змінна залежна або функція. Чому так? Припустимо, в нас є певний квадрат. І припустимо, його сторона 2 см. Ми беремо 2 см сторону квадрата, зводимо до квадрата і отримуємо 4. Тобто А в нас це 2, а S в нас це 4. Чому А вважається незалежною змінною? Тому що замість А ми можемо взяти будь-яке додатнє число. Тобто сторона квадрата може дорівнювати 2, 3, 4, 100, 200 метрів і так далі. А ось S – це залежна змінна, тому що вона залежить від значення А. Так як яким буде А, то відповідно до цього після розрахунків ми отримаємо і S. Якщо ми беремо А4, отримуємо S16. Тобто усе залежить результат, увесь результат залежить саме від А. Тому його і вважають незалежною змінною. Тепер, у кожній функції є область визначення та область значення. Що називають областю визначення? Областю визначення називають ті значення аргумента, які він може приймати. Тобто, ось яка в нас може бути сторона квадрата? Якщо ми кажемо про квадрат, то його сторона має бути більше нуля. Тобто, все, що більше нуля, це нас влаштовує. Сторона квадрата дорівнювати нулю не може, від'ємним числам також не може. Тобто, якщо ми кажемо про область визначення для даної функції, то ми можемо записати, де от f dx належить від нуля до плюс нескінченності. Тобто усі додатні числа. Що таке область значення? Область значення – це ті значення, які може приймати функція, залежна змінна. В даному випадку ця залежна змінна може приймати також тільки додатні значення. Область значення записується як E от f. І тут в нас буде, де y належить від 0 до плюс нескінченності. Тобто таким чином визначається область визначення та область значення. Давайте спробуємо ще знаходити область визначення у певних випадках. Маємо дві функції. Розглянемо першу. Y дорівнює x ділений на x мінус 3. Знайдемо для цієї функції область допустимих значень. Як це робиться? Ми пам'ятаємо ще з молодшої школи, що на 0 ділити не можна. А дріб – це як ділення. Тобто в нас, якщо читати з діленням, це означає х поділити на х-3. Отже, ми маємо перевірити, у якому випадку у знаменнику буде 0. Тобто х-3 не дорівнює 0. Отже, х не дорівнює 3. Тобто область допустимих значень. Це усі значення, окрім оцього. Якщо ми підставимо трійку до знаменника замість х, то в нас у знаменнику вийде 0, а нуля в нас бути не може. Давайте ще одну розглянемо. Y дорівнює 1 поділити на 2 плюс х. Записуємо область допустимих значень. 2 плюс х, тут також знаменник розглядаємо, не дорівнює 0, де х не дорівнює мінус 2. Тобто в нас можуть бути у цій функції будь-які числа, окрім мінус 2, бо у такому випадку цей дріб обернеться на ділення у 0, а на 0, наскільки ми знаємо, ділити не можна. Таким чином, тему функцію я вам розповів. Сподіваюсь, ви її зрозуміли. Якщо залишились запитання, пишіть в коментарях. Якщо запитань нема, тоді до зустрічі на наступному уроці.